Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Руслан Токар розповів, чому ще не відкрили притулок для собак та не відремонтували проспект. До Нікополя прибули мощі святого великомученика Микити. триста сімдесят четвертий день народження місто відзначало два дні. Тепер про це більш детально. Покрівлі, дороги та сміття – ось що найбільше хвилює нікопольців. З такими проблемами вони найчастіше звертаються до міського голови. І якщо проблему зі сміттям очільник міста планує вирішити вже найближчим часом шляхом встановлення нових євроконтейнерів, то з автошляхами нічим поки допомогти не може. Капітального ремонту проспекту Трубників доведеться чекати до наступного року. Про це мер заявив журналістам на прес-конференції. Про що ще йшлося далі в сюжеті. Руслан Токар не без гордощів розповів про соціальні проекти, втілені в місті. Це соціальний автобус та соціальний ринок. Запевнив, що тарифи на комуналку в Нікополі одні з найнижчих в регіоні. А ще розповів про плани, програму безкоштовного обстеження нікопольців високоякісним медобладнанням. Цю програму підтримали депутати на черговій сесії. Вони також утворили комісію, яка надаватиме матеріальну допомогу на медичне обстеження. Для старту виділили з бюджету двісті тисяч гривень. В першу чергу ця соціальна програма буде доступною дітям, пенсіонерам та незахищеним верствам населення. А ще мер пообіцяв в найближчому майбутньому створити в місті соціальний магазин та аптеку. Ці соціальні проекти пообіцяли втілити в життя найближчим часом. А от соціальним житлом доведеться почекати. Відкриття новобудівлі, що обіцяли побудувати до кінця року, затримається через затримки з фінансуванням. Почекати доведеться із ремонтом автошляхів, хоча двадцять мільйонів на ці потреби виділені та знаходяться на рахунку. Проте скористатись цими коштами Нікополь не може.
Не можуть навіть зробити ямковий ремонт, адже гроші виділені на капітальний. Проте, як запевнив мер, ці двадцять мільйонів на ремонт доріг не зникнуть. Наступного року до цієї суми додадуть ще, і проспект Трубників буде капітально відремонтований. В цьому мер упевнений, на відміну від дати відкриття собачого притулку. Затримка з цим сталася через паперову тяганину.
Знаю, не знаю. Он уже, послушайте, он открыт. Машина стоит, объект стоит, транспорт обеспечен. Его нужно просто, я хотя бы мы планировали начать обкатывать, но как можно обкатывать приют без собак, понимаете? А собак, ни, ни одну собаку в руки взять нельзя, пока декларации нет.
На завершення прес-конференції мер привітав мешканців з Днем міста та побажав віри у світле майбутнє. Як вже розказували новини твого міста, в Нікополі побудують новий кафедральний собор. Він з'явиться на нинішньому пустирі поблизу Європейської площі. Там будуть зберігатися мощі святого великомученика Микити, частину яких до Дня міста привезли до Нікополя. двадцять восьмого вересня до Нікополя з Кіпру прибув ковчег з мощами святого великомученика Микити, небесного заступника нашого міста. Це сталося за ініціативи та при підтримці народного депутата України Андрія Шипка.
Город наш действительно навсегда с далекого острова Кипра получил в основе нашей, в духовной основе нашего города будет действительно находиться мощи великомученика нашего, покровителя небесного Никиты.
Мощі будуть зберігатись в кафедральному соборі. Місце під його будівництво освятили в цей же день. В церемонії освячення брав участь архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем.
Этот собор будет воздвигнут на самой лучшей и прекрасной площади нашего города. Но увидите, а возможно, наши дети и внуки, с какой любовью Господь воздаст сторицею за наши сегодня деяния, потому что мы делаем это от своих любящих сердец.
Священнослужителі відслужили молебень о граді Нікополі і всіх живущих в ньому. Після чого під кам'яну стелу на місці майбутнього собору поклали капсулу із посланням до нащадків. Її підписали архієпископ Єфрем, благочинний церков Нікополя отець Миколай, народний депутат Андрій Шипко та міський голова Руслан Токар.
Сегодня, в этот день, в нашем городе мощи нашего небесного покровителя, великомученика Никиты. В этом, в этот день мы закладываем храм, храм нашего Великомученика Никиты. И я, вы знаете, уверен, что это не последнее чудо. И вот каждый год, каждый год э, чудеса творятся на этой благословенной Никопольской земле.
Поки кафедральний собор будуватиметься, до мощів святого Микити можна буде доторкнутись в Спасо-Преображенському соборі. Кажуть, вони здатні творити дива та зцілювати. Цими вихідними Нікополь відзначив триста сімдесят четвертий день народження. Традиційно святкували два дні. Як все було, про це ви дізнаєтесь з наступного сюжету. Перший номер святкової програми – забіг «Нікополь. Місто здоров'я». У ньому в цьому році взяли участь сто тридцять нікопольців віком від п'яти років. Головний приз у дві тисячі гривень виборов минулорічний переможець змагань Михайло Машистов.
В этом году было сложнее, так как больше было участников, и я видел, что парни были намного в этом году и по физически активнее, так я и было, конечно, тяжеловато было бежать.
Наймолодші учасники п'ятирічна Софія та дев'ятирічний Артем отримали заохочувальні призи – ем пе три плеєри. А найстарший бігун Сергій Бондаренко отримав цифровий фотоапарат. Ще один пробіг, але велосипедний, в рамках програми «Нікополь. Місто здоров'я» стартував від меморіалу «Вічна слава». У ньому взяли участь сімдесят професіоналів та любителів велоспорту. А тим часом на Європейській площі свої вміння по черзі демонстрували дівчата-черлідери та каратисти бійцівського клубу «Кайман». А на алеї в цей же час всі бажаючі могли подивитись на квіткову виставку, підготовлену школярами «Нікополь очима дітей».
Все це ми робили нашим дружнім шкільним колективом, і ми всім цим показуємо, що ми не тільки дружні, згуртовані, а ще й то, що ми виражаємо величезну любов до рідного міста. Ми твердо віримо в світлі ідеали і мріємо підкорити поки не підкорні нами вершини.
Гості виставки із задоволенням ознайомились з доробками учнів. Їм дуже сподобались оригінальні панно школярів.
Хорошо организовали, все школы показали все, что они знают о городе, наглядно на э, панно. Вот и детки постарались, так и фотографии и из истории города, и м, так личные фотографии, поделки очень хорошие. Нравится, конечно, приятно, что такая есть традиция, вот отмечать День города, и все выходят там и общаются, и что-то узнают новое. Это все хорошо. И все-таки дети приобщаются к жизни города, что-то узнают.
А от ввечері на головній сцені міста нікопольці нарешті дізнались ім'я найталановитішої нашої мешканки. Оголосили переможця конкурсу «Нікополь має талант». Нагадаймо, до фіналу вийшов двадцять один учасник. Судило фіналістів неупереджене журі. Сертифікат на десять тисяч гривень отримала двадцятидворічна Юлія Суліценко.
But when you reach your speed I'm covering my Like a king. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning over all when you speak. 'Cause if my heart can't stop me, I'm finding it to walking, I know.
Этот конкурс меня в первую очередь научил тому, что таланта мало. Мало таланта. Нужно, чтобы человек стремился, пахал, работал над собой. Человек, который над собой работать не будет, талантов недостаточно. Каждый достоин был победы. Для меня это, для меня, <laughs> я не знаю, что сказать, для меня это, честно, я, я рада этому.
Наступний день святкування триста сімдесят четвертої річниці міста розпочався з виставки «Золоті майстри Нікополя». Експозиція зачарувала колоритом та оригінальністю. Чого тут тільки не було: скрапбукінг, петриківський розпис, художня ковка, ляльки-мотанки, в'язання та багато іншого. Усього у виставці продажі взяли участь більше шістдесяти народних майстрів. А ввечері нікопольців розважали та вітали з днем народження міста світові зірки. Першими на сцену вийшов диско-гурт семидесятих «Чингісхан». Харизматичні артисти не тільки драйвово співали, але й запально танцювали під добре відомі всім хіти. Після хітів семидесятих своїми запальними піснями молодь порадував соліст румунського гурту «Акцент». Його популярні хіти викликали шквал овацій. Встояти на місці під його вокал не зміг ніхто.
Baby, you're the one that melts my heart. I swear I'm not lying, maybe tonight I'm gonna try my luck. I can see that you want me. I'm dreaming about you every night, every night. Darling, give me just a chance. Let's go out and dance. We can get into the groove. I can watch you move. Later you can sing to me like a shining star. But I rather do you on the backseat of my car.
До речі, підтанцьовували світовим зіркам наші місцеві дівчата. Чингісхану танцівниці Амадеусу, а румунській зірці з гурту «Акцент» з хореографічними номерами допомагали танцівниці Бронксу. Завершилось свято грандіозним піромузичним шоу.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У п'ятницю четвертого жовтня температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень плюс два, плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків, хмарно, невеликий дощ. У суботу п'ятого жовтня вночі плюс два, плюс три, вдень плюс три, плюс шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, хмарно, невеликий дощ. У неділю шостого жовтня вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, хмарно, невеликий дощ.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, триста сімдесят два.